Питання задає 15-річний хлопець. Ти типа, що не можна жорстко з тобою? Ну давай. Думаю, така проблема може бути не тільки в мене. Коли дівчина хоче взяти з собою подружку, думаю, що це повний пиздець. Тому що ти як клоун повинен веселити обох, тобто підтримувати розмову. Правильно роблю, що зливаю таких? Правильно робиш. І супер, що у тебе в 15 років взагалі якісь історії є. Супер. І супер, що ти розумієш, що витрачати свій час на те, щоб розважати двох тьолок, це не про що. Звісно, в порнусі це дуже часто завершується там груповухою, але в реальному житті дуже рідко так буває. Тому ти можеш спокійно казати: слухай, я хочу спілкуватися тільки з тобою. Якщо ти хочеш провести сьогоднішній вечір з подругою, ну нехай, може, з тобою в інший раз тоді зустрінемось. Нормальні дівчата, вони будуть зливати подругу, а ненормальні тобі не треба, навіть в 15 років. Якось так. Тому 15-річний хлопець, Нікіта 15-річний, ти молодчага. Успіхів тобі, успіхів.